Всім привіт! Приїхав давати культивацію під посів сої через поломочку, через сцеплення. Трошки в мене цього року буде затримка. У нас сьогодні е, шосте травня, а ще тринадцять гектарів сої треба сіяти. Так що трошки, коротше, трошки невчасно те сцеплення вимахнулося, але нічого. Що маємо, то маємо. Сьогодні постараюся. Сьогодні постараюся п'ять гектарів зробити, щоб завтра їх посіяти. Ой, ти й такое. Ладно, буду я працювати, результатом поділюся в кінці. Зараз працюю на полі два з половиною гектара. Я думаю, за дві годинки я його повинен чвахнути. Все буде добре. Так, закінчив я культивацію двох з половиною гектарів. Ну що, я гесенько. Завтра можна буде приїжджати сіяти сою. Е, зараз переїжджаю на наступні два з половиною гектара. Що там зроблю, щоб приїхати завтра вальнути п'ять гектарів. І після цих п'яти гектарів ще останеться сім. Не знаю, хочу їх ще попробувати закаткувати, приїхати, якщо вийде. Все-таки після катко, катковки набагато краще виходить. Якось це треба все діло вспіти, не знаю, блін. Постараюся, коротше, може щось з того вийде. Культиватор хоч старенький, але роботу свою виконує. Землю зворушує нормально. Так, ладно, погнав я на наступне поле. Там вже буду включуся. Так, починає працювати на наступному полі. Трошки беремо по діагоналі, так щоб сліди пригортало потім. Тут теж в мене два, два і чотири, коротше, гектара, майже два з половиною гектара. А на то ще за годинки дві, я думаю, його повинен вколотити. Якось так.
Ладно, буду працювати, потім результат знімлю, покажу, що з того вийшло. Так, закінчив я культивірувати друге поле. Е, їду додому. Не знаю, сьогодні, певне, вже не спію протравити. Завтра зранку буду травити сою. І приїду сюди сіяти, не знаю, може буду мати як снімлю, покажу, як травлю, не буду мати, то, то не снімлю. Ну що ж, поки що все. Завтра будемо сіяти, включуся, покажу. Так, травлю сою. Не знаю, чи сьогодні поїду сіяти, чи не поїду, тому що у нас такий непоганий дощик пішов вночі. Ще й зранку йшов. Так. Натравив вже, певно, то біля двадцяти мішків. Е-е-е. Е-е. Так, двадцять мішків це мені туди треба п'ять гектарів, грубо кажучи, по сто п'ятдесят кілограм це п'ять центнерів і двісті п'ятдесят, хоча вісім центнерів туди треба. А є вже біля тони. Ну, ще є що сіяти, так що, так що останеться. Е, зараз покажу, чим обробляю насіння. Брав на Гаргарі такий стимулятор росту для обробки насіння, Вінкор, Вінкорпс. І брав, блін, як то воно називається? Якось на А протруювач. Е, зараз, якщо нагадаю, то скажу. Блін, щось камера виключилася. Е, протруйник називається Авідо. Ми каністру п'ятилітрову на двох взяли, то розділяли, то мені в баночці, коротше. Е, протруйника, він там дається від нуль п'ять до літри на тонну. Я даю десь по нуль вісім. Мені десь половиною літри зайшло, так що я думаю, мені на три тони його хватить з головою. Ну і, звісно, використовую бактерію таку відрізу актив на торфяній основі. Е- так що якось так. Так, почав сіяти сою. Думав раніше їхати на поле, але вирішив все-таки попробувати на городах, як на городах піде, чи не буде забивати сушники і так далі. Того, що все-таки цілу ніч дощ йшов. Бачу, На городах нормально. Я вже досіваю другого города. Там на тому кусочку тридцять засіяв, тут двадцять сотих. Зараз досію, гружуся і їду в поле. Нема що чекати. Може сьогодні ще спію тих п'ять гектарів посіяти. Якось так. Я тут сьогодні зранку ще навіть культивірував. Думав, що буде забивати. Все шикарно. Так що якраз класно. Зразу в сиру землю кинеться, я думаю, через тиждень вона буде зверху. Так, поки що все, на полі включуся. Починаю сіяти в полі два з половиною гектара. Висів десь сто п'ятдесят приблизно кілограм на гектар. Соя ця е, середньоспіла. Сорт Бог його знає, який, не знаю, як сорт називається. Заробляє вроді непогано після сівалки. Не знаю, каткувати більше всього, що я її тут не буду, того що по часові не встигаю я просто, ну просто жопа. Сьогодні у нас вже шосте, ні, сьоме сьогодні. сьоме травня. Тут буде не катковано. Як ще трошки ближче від дому було, можна було б закаткувати, а так е, десять кілометрів, то трохи, трохи далековато. Якось так. Ладно, буду я працювати, десь потім ще включуся. Закінчую сіяти перші два з половиною гектара. Півтора години часу в мене пішло на те, щоб посіяти. Ну, було б два чоловіки, було б швидше, так сам то на кожному крузі треба вилазити, дивитися, чи е, соя сипеться, чи сошники не забили. Так от самому треба досипати постійно. Так що, я думаю, півтора години це непоганий показник.
Все, доходжу до кінця. Фініш. Переїжджаю зараз на другий. На друге, на друге поле. Так, ладно, буду на другому полі, включуся. Почав сіяти друге поле, так само два з половиною гектара. Зараз годинки дві. Це поле ще тарабаню і додому. І п'ять, п'ять з половиною гектарів сьогодні буде посіяно. Ще останеться сім. Я надіюся, до числа п'ятнадцятого посіюся. Ну, хоча б сою до числа п'ятнадцятого, гречка. Гречки там небагато. вісімдесят сотих буде, то можна і числа п'ятнадцятого посіяти. Все буде добре. Ну, що саме головне, що є влага в землі. Це дуже хорошо, так що, в принципі, трошки, звісно, часу я з цим трактором згаяв, п'ять днів вилетіло, але що зробиш? Це життя. Так, ладно, буду я працювати, потім результат знімлю, покажу. Ну що ж, закінчив сіяти. За сьогодні вийшло посіяти п'ять з половиною гектарів. Все, площу закрив. Фух. Трошки замахався. Дуже до хрена сьогодні роботи зробив. Протравив, вивіз, посіяв. І їду додому. Ще треба картошку загорнути. Картошку садив. Треба спіти сьогодні її загорнути. Так що якось так, коротше. Так, ще остається сім. Скільки там? сім двадцять, по-моєму, якщо я не помиляюся. чотири, ой, три пая по два і чотири гектара. Е, так. Е, вроді все, коротше. Поки що все. Ладно, буду е, культивірувати. Включуся. Обов'язково. Всім доброго дня! Починаю підготовку під посів сої е, поля. Тут у мене отак рівно два з половиною гектара, як я зараз ходжу. І так майже п'ять гектарів.
Сьогодні планую, на сьогодні п'ятниця, дев'яте травня. Е, планую сьогодні зробити десь три гектара. три-три з чимось гектара. Того, що е, на завтра стоїть дощ, на завтра, на післязавтра. Е, то хочу сьогодні зробити три гектара і завтра виїхати їх посіяти зразу же. Е, того, що, ну, смисл його культивірувати і щоб воно стояло під дощами, опять його дощі забивали. Там стоять на два-три дня, по-моєму, дощі. Якщо їх не буде, сію, потім перецепляюся і виїжджаю далі культивірую. А якщо буде, то хоч буде засіяно три гектара. Так що, якось так. Зараз по бистрачку скультивірую, поїду додому травити, бо ще сої нема протравленої. На три гектара натравлю. Буду сіяти тут сою. Є такий агроблогер, чи як його правильно назвати, чи агроном Тарас Рижак. В Тіктоці брав в нього його сою Абі. Попробуємо її посіяти, подивимося, що з того буде. Так, ладно, буду я працювати. Результат, звісно, зніму ж покажу. А результат так буде нормальний. Саме головне, що є влага в землі. Хоч нині і дев'яте травня, трошки вже пізнувато, але є волога. Так що це дуже хорошо. Ладно, потім включуся. Так, поки що все. Десь, коротше, біля п'яти гектарів я зробив. Треба їхати. Може, сьогодні трошки спію протравити насіння. Завтра зранку дотравлю і буду цей, буду, буду сіяти. Того що на чотири часа чи то на три дощ стоїть, так щоб вспіти хоча б, хоча б це засіяти, що я зробив. Хоча лише ось тут у мене трошки даю на цей, е, по діагоналі даю, то з цієї сторони десь метрів п'ятдесят осталося, з тієї трошки більше, метрів сімдесят. Ну, коротше, десь ще лишилося, хай буде, грубо кажучи, десь два гектара. Більше тут не осталося. Так що, якщо засію ці п'ять гектарів, то тих два якось вже домучу.
Борона трохи. Ланцюжок обірвався. Ладно, то фігня все. Так, ладно, попер я, нема часу вже, так вечір. Десь завтра буду сіяти, включуся, покажу, що там виходить.
Пів дев'я... Е... Доброго ранку всім, пів дев'ятої. Приїхав починати сіяти. Отаке вже от небо у нас. Не знаю, чи на... Стояв вчора, ні, позавчора я дивився на два часа дня, а вчора вже дивився, то вже на одинадцять, на одинадцять дощ стоїть. Не знаю, чи, чи буде, чи не буде. Може, хоч, хоч щось спію засіяти. Зараз десь дядько сою підвезе. Буду засипати і сіяти. Буду починати з цієї, з Абі. Купував, є такий агроном Тарас Рижак. В Тіктоці рекламує її. То я взяв її скільки, сто, двісті кілограмів я її взяв, то планую неї десь біля півтора, півтора гектара нею завалити. Зараз виставлю висів десь сто двадцять кілограмів на гектар, приблизно, що було. І будемо нею сіяти. Так що якось так, коротше, буду я зараз працювати. А що з того вийде, знімлю вам покажу в кінці, якщо щось з того вийде. Якщо зараз, то й дощ ще не цапне нахер. У нас сьогодні десяте травня, сьогодні зранку була нульова температура. Берег був білий, коротше. Виганяв зранку корови в поле, то берег був білий. З цією погодою ніфіга не хоче рости, бля, холодно. Все тупо на місці стоїть. Даже трави, які от вже в кінець травня треба буде косити, вони по сантиметрів п'ятнадцять. Я того року, не пам'ятаю, яку я того року числа косив, ну десь, десь так, десь числа двадцять п'ятого, десь тако мене то я косив. То цей, то трава, трава була місцями, місцями по пояс. Цього року, певно, такого не буде. Так, поки що все, добре, потім десь, десь включуся.
Не спів почати сіяти, вже пустився дощ. Пройшов три круга. Ой, Боже. Ой, так, продовжуємо сіяти сою. Позавчора дала мені погода тільки посіяти два з половиною гектара. Ще осталося чотири, чотири і вісім гектара сіяти.
Не знаю, знов затягнула. Чи щось вспію посіяти, чи не вспію. Бог його знає. Ну, буду сіяти, поки, поки не почне забивати сушники або не почне на колеса налипати. Тоді поїду додому. Бо, блін, вже задовбало. У нас сьогодні е, дванадцяте, дванадцяте, да, дванадцяте травня. Сьогодні такий конкретний приморозок був. Не знаю, в кого соя гарно, гарно повилазила і була ближче до берегів. Возможно, що і попримерзала, того що е, в березі прям трава біла була біла. На сьогодні трошки, трошки більше, плюс три стоїть, вчора стояло плюс один. Може, сьогодні вже приморозку не буде, але не факт. Цього року щось погода сказилася на ніц. Так, ладно, буду я сіяти. Що вспію посіяти, те покажу. Поки що все. Закінчив сіяти сою. Все, вже вінок офіційно. Е, тут ще на дві сівалки <coughs> попробував посіяв, не знаю, що з того вийде. <coughs> Дав висів, звісно, там просто фантастичний. <coughs> Вона в мене трошки підцвіла ця соя. Ну, коротше, не кондиція вона ні хрена. Того року я її змолотив, вже йшли дощі. <coughs> Була вона сирувата. <coughs> Заніс я її сховав і вона в мене поцвіла. <coughs> Не знаю, попробую. Посіяти посіяв, якщо не зійде, передіскую і засію гречку, кусочок гречки засію і змолотиться, мать його туди. Це купував я того року сорт Канзас, ну, посіяв я його, коротше, в неудачному місці, на городі з усіх сторін затінок, і в мене не вийшло його вчасно змолотити. Треба було його десь посіяти на якомусь полі, а я щось, щось трошки не подумав, коротше, посіяв його на городі. І через те вийшла така фігня. Так, все, коротше, по сої, по сої все. дев'ятнадцять гектарів відсіяно. Не знаю, каткувати я вряд ли його певне буду. Того що вон, на завтра до дощ стоїть. А після дощу сюди вже нема чого буде з катком лізти, того що соя вже розбухне.
Нащо її лишній раз приминати. Я думаю, тут, в принципі, брила і так немає. Поле більш-менш не сильно горбам, горбами, так що я думаю, що буде нормально молотитися. Ну, коротше, подивимося. Так, да, якби не трактор, то б я вже, звісно, набагато раніше це все зробив. Вже би з тією сівбою закінчив. Ну, може, з одної сторони трошки лучше, що він поломився, того що зараз у нас приморозки, вона посходила би, може і вимерзла би кібіньмать. А так, а так якраз, якраз нормально. Земля зараз волога, я думаю, дай зараз трошки тепла і через днів вісім вона буде зверху. Е, ще буду сіяти гречку вісімдесят сотих на городах. Також знімлю, покажу. Ну що ж, по сої все. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал. Почне сходити обов'язково, е, приїду, покажу. Тут у мене виходить посіяно на цьому полі чотири, чотири сорта я посіяв. От з краю тут один, з того краю другий, посередині це моя. Е, тут теж моя з краю. А звідти від пшениці Абі в Тараса Рижака брав. Подивимося, що з того вийде. Так, ладно, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Попер я додому.